Видавництво Oxford University Press створило додаткові матеріали для тих, хто вивчає англійську мову. Так, наприклад, до підручника Headway створені онлайн завдання, інтерактивні завдання всіх рівнів. Наприклад, якщо ви початківець, ви можете виконати завдання з граматики, слова, щоденного використання англійської мови в ситуаціях, скачати аудіо, відео, робити власні тести, і все це провіряє комп'ютер, тому що ви лише натискаєте, шукаєте свій розділ, над яким працюєте, вибираєте завдання, його виконуєте, і ось тут, натиснувши, маєте свій результат після того, як виконали. Ви можете побачити результати раніше, можете ще раз зробити. Досить інтерактивні всі завдання. Також, крім цих завдань, ви можете познайомитися із завданням, наприклад, такого плану. Ось перед вами Word of the Week, слово тижня. Слово тижня – це, наприклад, для задоволення ви сьогодні, наприклад, знайомитесь зі словом kick, яке means to hit something with your foot, означає вдарити щось ногою. Але ви тут можете побачити багато цікавих словосполучень з цим словом, цікаве його використання. І, звісно, ось у вас тут, бачите, в дужках іде ще й пояснення, що кожне означає. Так, наприклад, the football match kicks off at 3 o'clock. Звісно, футбольний матч нікого не б'є ногою, а він просто починається о третій годині і так далі. Інша цікава цікавинка на цьому сайті – це Dyslexic-friendly reading texts. Це тексти для читання для людей з дислексією. Тексти підібрані до підручника Headway четвертого видання. Тут рівні всі: Elementary, Pre-Intermediate, Intermediate і Upper Intermediate. Як вони виглядають, ці тексти? Ну, наприклад, якщо ми беремо початковий рівень і перший розділ, ви можете працювати, звісно, за підручником, а можна самостійно читати всі ці тексти, якщо у вас є проблема дислексія, і не тільки. Всі, хто любить просто короткі тексти з досить таки змістом, наповнені змістом, це для вас ці тексти. До першого розділу, наприклад, блог Аналізи, в якому вона говорить про свій перший день, запрошує до блогу і каже, що цей блог англійською мовою. І ось виділено для вас I'm an Italian student. Тобто в цьому розділі особлива увага приділяється I am, he is, we are, тобто словам, таким як am, is, are, слово бути. І воно вже виділено. Ну і суть цього, звичайно, посту в блозі – це теж про те, що Аналіза італійська студентка. Тут виділено сьогодні мій перший урок англійської мови.
Тоже, наприклад, ми бачимо, це is виділено. Далі I love London, я люблю Лондон. Ну, ось такі шматочки тексту. Якщо повернутися назад і глянути на розділ другий, то тут тексти, відповідно, вибрані із підручника, які йдуть в другому розділі. Знову ж таки, можна з підручника, можна самостійно їх читати окремо, змістовні тексти, але виділено, як ви бачите, he works on an oil rig, що говорить про те, що тут граматика вже зафіксована, закінчення S, він працює на нафтовій буровій. Ну і, звісно, мова йде про Ендрю. Далі про Клаудіо, так, яка studies snakes and other animals, вивчає змій і інших тварин. І теж можна побачити, виділено, вивчає закінчення S, якщо вона щось робить, буква Y помінялася на I тут, адже після приголосних так вона міняється, тобто концентрується уже так увага на текстові, на основному змістові і деяких граматичних явищах. Далі про Бабура Алі, який за походженням Західного Бенгалу, ось comes, теж закінчення S він в теперішньому часі, так, в present simple. Ну і слово comes походить, не приходить, а походить звідкись. Цікаве просто використання цього слова. Babur's days are very busy. Це про дуже такі зайняті дні Бабура. Ну і тепер школа має 650 учнів, тобто мова про школу. Також видно карта, де знаходиться саме це Західний Бенгал, де саме Бабур знаходиться. Ось такі тексти, тобто вони фактично відтворюють матеріал Headway, але при цьому більш сконцентровані, зосереджені, тобто легше для людей з дислексією і всіх бажаючих просто читати короткі змістовні тексти. Якщо ми повернемося сюди, то тут ми копіюємо з вами ось оце посилання, і воно буде під цим відео для того, щоб ви могли користуватися всіми цими можливостями учнівського сайту, який приготувало видавництво Oxford University Press.